Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Як переживати проблеми в наш складний, непростий час? Один відомий атеїст у своїх лекціях використовував уривок з Євангелія від Марка, 11 глава. Ісус говорить: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться так, буде йому так». Використовуючи цей уривок, отой атеїст запитував людей, чи є серед вас віруючі? Якщо є віруючі люди, продемонструйте свою віру, доведіть, скажіть горі, будь-якій горі, нехай вона перенесеться в інше місце. Бог фокусів ніколи не робить. Ісус тут не говорить про фокуси. Коментуючи Біблію, уривок, роздумуючи над ним, завжди беремо до уваги контекст, культуру, яке значення ці слова мали в цій культурі, місцевості, історичному, культурному контексті, про які гори говорить Ісус. Ну і, власне, тут Ісус говорить про проблеми. Гора як проблема. Якщо матимеш віру, переможеш проблему. Подібну ситуацію переживав Давид в Старому Завіті. Юнак, 14 років, підліток, і військо чужоземне. Виходить Голіят, виходить велетень, великий, досвідчений, могутній, озброєний перед лави ізраїльського війська. Перед ізраїльський народ, кращі сини ізраїльського народу стоять, дивляться на Голіята і бачать велику проблему. Приходить Давид, дивиться на Голіята і бачить великого Бога, порівняно з яким отой Голіят є мізерний. Хто він порівняно з Богом? Давид пригадує собі, як Бог досі допомагав йому перемагати, коли пастушив Давид пастухом, як Бог йому допомагав перемагати і лева, і ведмедя, рятувати овечок. І думає собі, Бог допомагав мені досі, Бог сильний допомогти і зараз. Інші бачили велику проблему. Давид бачив великого Бога. І з ім'ям Бога на устах. Він так і казав: я йду на тебе з ім'ям Господа Бога. З ім'ям Господа. Давид переміг цю проблему на ім'я Голіят. Інші бачили велику проблему. Давид бачив великого Бога. Ось про що Ісус говорить в цьому уривку. Якщо навіть буде велика проблема, як гора, З іменем Бога. Віддай її в руки Бога, в руки Божої всемогутності. Божа всемогутність, як величезний, як океан, більший за будь-яку гору. Будь-яка гора потоне в океані Божої всемогутності, Божого милосердя, Його любові. Коли перед нами є проблема, а ми дивимося на неї очима віри, віри великого святого Бога, Бог нам допоможе подолати цю проблему, як допоміг Давидові. Захистить від неї, як захистив трьох юнаків в вогненній печі, книга пророка Даниїла, як захистив Даниїла в рові лев'ячим від наклепу ворогів, або допоможе перейти її, пережити. Про це можемо читати в житті Йосифа, книга Буття. Бог був з Йосифом. І тоді, коли брати продали його в рабство, і в рабстві, в неволі, і в тюрмі через наклеп, і тоді, коли досягнув вершин правління єгипетської держави, Бог був з Йосифом, допоміг йому перейти через проблему. І ми, друзі, коли дивитимемось з вірою на Бога, на велич Бога, Його могутність, святість, Його силу, перед Богом всі проблеми стають мізерними. Перед очима Бога, перед величчю, всемогутністю Бога. Його рука не стала меншою, щоб нам допомагати. І ми можемо з вами, як люди віри, казати разом з Давидом, 22-й псалом: «Навіть коли піду долиною смертної тіні, не буду боятися, бо ти зі мною». Бог з нами, друзі, тому дивімось на проблеми очима Бога, з вірою Бога, який має силу їх перемогти, захистити перед ними або допомогти перейти. Слово Боже говорить: хто витримає до кінця, той спасеться. А в книзі Откровення читаємо: «Переможцеві дам споживати від дерева життя, що в Божому раю». Дякую, друзі, за спільні роздуми. Ваші уподобайки, коментарі, підписки допомагають поширити Боже Слово на просторах інтернету. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бережіть себе і нехай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!